Відомий український художник, графік, один із засновників модерного українського сакрального мистецтва, головний художник українських січових стрільців Осип Курилас. Народився 7 серпня 1870 року у містечку Щирець на Львівщині у багатодітній родині. Його батько був церковним дяком та вчив дітей у народній школі. Навчався Осип у дяківській бурсі, а у 16 років вступив до Львівської художньо-промислової школи, де вивчав техніку рисунка і малярства, історію мистецтва, а також українську, німецьку та польську мови. Аби трохи підробити, малював на замовлення ікони та портрети міщан. Після 4 років навчання Осип міг поступити до Академії мистецтв, проте в родини забракло грошей. У 1895 році поступив до Краківської академії мистецтв, яку закінчив через 5 років. Фінансово йому в той час допомагав двоюрідний брат, який проживав у Хорватії. За період навчання Курилас здобув 5 срібних медалей та 19 конкурсних нагород і був одним з найкращих студентів. Після завершення навчання Осип залишився у Кракові, малював картини, ілюстрації, а також намалював найзнаменитіший портрет Миколи Лисенка. Осип Курилас також пише картини «Пробудження весни», «Сироти за домовиною матері», «Безпритульні», «Жебраки». У 1903 році художник здійснив подорож Західною Європою – Відень, Дрезден, Прага, Будапешт, де відвідував картинні галереї. За 3 роки одружився з Валерією Скорхан, полькою за походженням. У 1908 році художник працює над ілюстраціями до підручника Миколи Аркаса «Історія України» та виконує портрети Шевченка і Котляревського, а також українських гетьманів. З початком Першої світової війни вступає до австрійського війська і переходить до легіону українських січових стрільців. Художника переводять до пресової квартири, мистецького об'єднання художників, літераторів, фотографів, яких він очолив. Безпосередньої участі в боях не брав, але працював над створенням календарів, листівок на теми стрілецтва, Різдва, Великодня.
Вершиною його творчості стали живописні роботи «Бій на Маківці», «Битва на Лисоні», «Прощання», «Поранений», «Чуєш, брате мій», а також портрети старшин і рядових стрільців. Загалом Курилас написав до 200 портретів офіцерів та стрільців у своїй польовій майстерні. Більшість з них були потім вилучені з музею та знищені радянською владою. На початку 1919 року разом із дружиною переїхав до Станіславова. Тут йому доручено було розробляти проекти січової шапки, одностроїв, відзнак. У травні повернувся до Львова. Помітне місце у творчості Осипа Куриласа міжвоєнних часів займали ілюстрації до часописів, книжок, букварів, дитячої літератури. Не одне міжвоєнне покоління вчилося читати і пізнавати світ за підручниками з малюнками видатного митця. Читанки з його роботами багато разів перевидавали у Львові, а також для українців тодішньої Чехословаччини і Канади. Осип Курилас – один із засновників модерного українського сакрального мистецтва. Він використовував українську орнаментику на іконах. Художник створив ікони для іконостасів у церквах США, Канади, Польщі, України. У 1935 році після смерті Олекси Новаківського очолив художню школу. На початку Другої світової війни львівське помешкання і майстерня Осипа Куриласа на вулиці Леона Сапєги, 87, тепер це вулиця Степана Бандери, були зруйновані бомбою, і він вимушений був поїхати до Щирця. У 1944 році повернувся до Львова. Влада виділила під майстерню приміщення поряд із житлом на теперішній вулиці Ярослава Мудрого. У повоєнні роки змушений був працювати у стилі соціалістичного реалізму. В окремих його роботах цього періоду помітний тонкий сарказм. В останні роки життя створює багато ілюстрацій до народних казок. Помер Осип Курилас 25 червня 1951 року, похований на Личаківському кладовищі. Після його смерті у 1952 році з фондів Львівського музею українського художнього декоративного мистецтва, нині музей Андрея Шептицького, було вилучено та знищено радянськими партійними чиновниками понад 2000 картин українських митців, серед яких було понад 150 робіт Осипа Куриласа на стрілецьку тематику. Їх було спалено із характеристикою як експонати, що не мають музейного значення. Знищені твори митця дійшли до нашого часу завдяки тому, що вони були зображені на листівках, виданих у 1914-18 роках. Окрім того, художня спадщина митця частково збереглася у музеях України і Польщі, а також є окрасою багатьох приватних колекцій.